До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Екскурсія від ен пе пе «Північне Поділля». Репортаж із місця заходу. Дитяча хресна дорога, як у храмі Святої Теклі згадували муки Ісуса. Прилаштування тварин від благодійного фонду «Степ». Про ці та інші новини далі у випуску. Учні другого Б класу опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири разом із класоводом відвідали гору Менич Національного природного парку «Північне Поділля». Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Пізнавальну екскурсію для присутніх розпочав працівник відділу еколого-освітньої роботи Мирослава Єргуньова, Національний парк «Північне Поділля». Школярі мали можливість насолодитися неймовірною природою, шелестом трав та співом пташок. Пані Мирослава поділилася правилами поводження у цій природній зоні та провела із дітьми цікаву мовну розминку.
Трошки привідкрили ротик і кажемо у. Я показую. Я показую. У. А потім говоримо, отут розслабили нашу щелепу і говоримо А. А тепер ви. Ще раз. А тепер третій раз голосніше.
Також у програмі пішої ходи була пізнавальна мандрівка дивовижним світом дикої природи Вороняцького горбогір'я. Присутні подорожували екостежками, спиняючись на відповідних квіткових зупинках, де дізнавалися вражаючі факти про різноманітні рослини, зокрема про плющ, слухали неймовірну легенду. Відвідувачі вдихали запашний аромат квітів і трав, спостерігали за лісовими мешканцями, жучками, комахами та іншими живими істотами.
Зазвичай ця рослина такого темного-темного зеленого кольору. Але коли їй забагато сонця, вона стає такою буруватою. Вона тут, правда, така трошки в нас вже бурувата. Бо ми бачимо, що, що в нас прокинулось сонце.
Згодом, прибувши до наступної квіткової станції, діти дізналися про квіти, які ростуть на цій території, насолодилися прекрасним пташиним співом, дізналися про пташок, які ведуться у цій місцевості, ознайомилися з поняттям фотосинтезу. Змістовна розповідь про підсніжники, анемону зацікавила кожного. У Вороняцькому краю присутні ознайомилися з рідкісними видами рослин і місцевими видами тварин. Зокрема, тут можна зустріти лиса чи борсука.
У нас є птах галка. Знаєте, як відрізнити галку від ворони сірої? У неї голубі очі. Заглянете їй у очі, в неї яскраво голубі очі.
Діти спостерігали за прекрасним українським краєвидом, який видніється у підніжжі гори на всім відомий Підгорецький замок або палац у Підгірцях, який є пам'яткою архітектури епохи пізнього Ренесансу та бароко. Опісля провідний фахівець із екологічної освіти Тетяна Тичко розповіла діткам про особливості та унікальність відслонення тортонських пісковиків, легенду походження гори Менич. Тортонські пісковики є геологічною пам'яткою природи місцевого значення. Школярі мали змогу взяти у руки ці природні утворення.
Е, берег з чого складений? Хто пізнає?
Глини.
З глини, з піску, так, ще може. Є каміння, правда?
Згодом діти дізналися про Сарматське море, його особливості, організми, які жили у той час. Мандруюча малеча мала змогу спостерігати за норами тварин та за гніздами бджіл та інших комах.
Уявили собі?
Море було?
А, так, таке велике Сарматське море. І ми тут з вами на цьому дні зараз знаходимося. Тут стоїмо, бачите? Зато отут такі в нас є породи, трошки менше видно. Тут, во, подивіться, я вам гарно покажу. Ходіть сюди.
Екскурсовод у доступній формі на прикладі своєрідної морської породи показала дітям рештки ракушок. Протягом мандрівки вони спілкувалися, задавали питання, обмінювалися думками та позитивними емоціями.
Ракушка. І тут десь є відбиток ракушки на тому камінчику.
А вов, отут один кусочок.
О, тут ти бачите? Отут хтось надбив, бачите?
Євчик.
Отут.
Євусь.
Отут.
Отут, бачите?
Опинившись на вершині гори Менич, відвідувачі милувалися широкими просторами Малого Полісся та Поділля. Дізналися про їх особливості, спостерігали за неймовірними краєвидами Олеського замку, пам'яткою архітектури та історії тринадцятого-вісімнадцятого століть.
Ми з вами зараз будемо спостерігати дуже гарні краєвиди. Ми зараз з вами знаходимося на крайньому відступі Подільської височини. А перед нами простори Малого Полісся. Рівнина, правда?
Так.
Ану, оглядайте, є рівнина чи є пагорби?
Є. Є. Є.
Така рівна, рівна територія, правда? І та рівна територія називається Мале Полісся.
Відпочиваючи на траві, діти із захопленням виконували пізнавальні завдання про різних птахів, зокрема про дятла, розвиваючи свої логічні здібності.
Скажіть мені, будь ласка, яких, яких перелітних птахів в нашій місцевості ви знаєте?
Лелека. Лелека.
Лелека, ластівка, дика гуска, ого.
Гуска. Гуска. Дика качка.
Ще жайворонки.
Зацікавило дітей неймовірне завдання – відгадування слідів лісових мешканців. Тут працівники парку спільно із фахівцем екологічної освіти першої категорії Надією Янковською облаштували для відвідувачів рекреаційне місце відпочинку, де можна почитати улюблену книгу у своєрідній хатинці, спостерігати за різними видами комах, які живуть у спеціальному будиночку. Також діти мали змогу придбати різноманітні солодощі із спеціальної крамнички, яка працює на галявині лісу, погойдатися на величезній дерев'яній качелі, зробити фото у спеціальній величезній тематичній фоторамці, яка знаходиться на вершині гори. На завершення пішої мандрівки учні спільно із вчителем та батьками мали можливість посмакувати картоплею, булочками та випити трав'яного духмяного чаю, який приготували працівники екологічного парку «Північне Поділля». Також присутні зробили спільне фото на згадку. Щиро вдячні організаторам за неймовірні мандри за маршрутом еколого-освітньої стежки «Дивосвіт Менича». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Благодійний фонд «Степ» продовжує прилаштовувати тварин у добрі руки. Зокрема, діє акція «Ситий старт». Докладніше про це розповість Яна Грацай.
Благодійний фонд «Степ» продовжує прилаштовувати тваринок у нові родини, даруючи і людям, і чотирилапим нове щастя. На цей раз було врятовано кота зі східних регіонів, а конкретніше з Полтави. Було багато спроб надати тваринці допомогу, але всі притулки відмовлялися, поки нарешті змученого кота не передали до степу. Таким чином, пошук господарів вівся оперативніше і згодом вони знайшлися, забрали свого котика, а також отримали пакет корму у подарунок. Ми ще раз наголошуємо на тому, щоб люди не забували про тварин і не опускали себе так низько. На цей раз це звернення до притулків, які ніби створювалися для захисту тварин. Якщо ви берете на себе таку відповідальність, дотримуйтеся певних норм та простої людської моралі. Коти, собаки та інші істоти живі, як і людина, вони теж вміють сумувати та вмирати від голоду. Тому перш ніж відмовляти у притулку, думайте, задля чого взагалі існує конкретно ваш благодійний фонд. Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі організували хресну дорогу за участі молоді міста Броди. Докладніше у сюжеті.
Цьогоріч хресна дорога згуртувала не тільки дорослих, а й маленьких українців. До участі в ній зголосилось понад сорок дітей, учнів опорного закладу Бродівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотири. Настоятель храму отець Іван Вихор заохочував діток відкрити своє серце Ісусу і не соромитися своєї любові до Нього, тому священник задавав школярам питання стосовно тематики заходу, а ті, в свою чергу, охоче відповідали.
А як ви думаєте, чому Ісус Христос так страждав і так йшов на Голгофу і дозволив себе там розіп'яти? Так, прошу.
Тому що, що, тому що Бог пообіцяв, що прийде Спаситель і відкриє ворота до раю.
Так.
Діти з усією любов'ю відносяться до Ісуса і з повагою згадували Його страждання, через які Він пройшов заради нас. Також школярі мали можливість роздумувати над тим, які добрі справи вони роблять, щоб не розчаровувати Ісуса і бути благословенними Його любов'ю. Діти мають розуміти, наскільки це важливо – поважати Бога та знати Його історію.
Будемо пізнавати і прославляти Твою велику Божу любов і розважати над нашими життями у Тобі. Бо Ти, Господи, справді любиш нас, і ми хочемо бути поруч з Тобою в цей час. Найдорожчий Ісусе, не турбуйся, діти завжди з Тобою.
В будь-яких різних ситуаціях діти, як і дорослі, мають відноситися справедливо до кожного, поважати та любити так, як це робить Діва Марія до нас. Зростаючи в християнській родині, дитина повинна змалечку бачити на прикладі дорослих любов до Ісуса Господа. Батьківський обов'язок – прив'язати до дитини вірні установки щодо Бога та допомогти встати на шлях істини, а далі просто супроводжувати разом з Ісусом.
Господи Ісусе, допоможи мені бути чесною і справедливою та благодаттю Святого Духа зростати у пізнанні Твоєї правди. О Маріє, Тебе прошу, хай Ісуса рани ношу в серці і душі.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо і не увійшли до основного випуску новин. Українська діаспора канадського Ванкувера продовжує допомагати Збройним силам України. Чергова допомога прибула від української діаспори канадійського міста Ванкувер Британської Колумбії, які придбали ще один квадрокоптер та п'ять військових аптечок для наших захисників, які боронять Україну від російських загарбників. На прохання воїнів мінометної батареї двісті другого батальйону сто третьої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України наші українці в Канаді передали оснащений якісними камерами та великим радіусом дії дрон ді джей ай Mavic три Classic, який допомагатиме захисникам відстежувати переміщення ворожої техніки та окупантів, коригувати вогонь нашої артилерії. Дякуємо українцям Канади за підтримку. В єдності наша сила і перемога над ворогом. Селищний голова Красного Роман Фурда взяв участь у регіональному з'їзді громад Львівщини. Сьогодні представники територіальних громад Львівщини взяли участь у щорічному регіональному з'їзді територіальних громад Львівщини. Метою заходу було налагодження ефективної комунікації між головами територіальних громад та спільного вирішення важливих для громад питань в умовах війни. З'їзд відбувся під керівництвом начальника Львівської О В А Максима Козицького за сприяння Львівського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад Асоціація об'єднаних територіальних громад. В з'їзді громад Львівщини взяв участь красненський селищний голова Роман Фурда. Начальник Львівської обласної військової адміністрації розповів про головні завдання області у дві тисячі двадцять четвертому році. На жаль, як і попередній, так і цей рік не буде легким. Ми вже навчилися працювати в умовах війни, у нас з'явилося багато нових викликів, які стосуються мобілізації, допомозі Збройним силам України, логістики, прихистку В П О. Водночас тривають інші процеси, забезпечення економіки, яка має встояти в умовах війни і повинна витримати усі виклики сьогодення. Вдячні керівництву Львівської обласної військової адміністрації та Всеукраїнській асоціації об'єднаних територіальних громад, організаторам за проведений захід та сприяння налагодження співпраці між громадами. У Бродах розпочали створення для Бродівської громади комунікаційної стратегії. План комунікації змін у Бродівській громаді розроблятимуть впродовж десяти місяців. У співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» та за підтримки проєкту «Говерла» сформують дієвий інструмент, що допоможе максимально ефективно втілити стратегію розвитку громади та залучити різні групи мешканців до цього процесу.
Сьогодні відбулася ознайомча зустріч щодо проєкту «Комунікаційні стратегії для територіальних громад», який реалізовує Internews Ukraine за підтримки Говерли проєкту USAID в Україні. Дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» Красненської громади проводить літній набір на заняття настільним тенісом в Академії настільного тенісу, засновником якої є паралімпійський чемпіон Віктор Дідух. Заняття є безкоштовними і проводитимуть за адресою села Андріївка, вулиця Центральна, три. Зі собою потрібно мати обов'язково зміни взуття і копію свідоцтва про народження, бажано довідку від лікаря. Тренування будуть проходити три рази на тиждень – понеділок, середа, п'ятниця о шістнадцятій годині. Перевагами для ваших дітей стане те, що в академії буде проводитися багато змагань у літній період, в яких вони вже зможуть брати участь. За всіма питаннями телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто сім сімсот десять нуль п'ять сімдесят два, Дацейко Олександр. дев'ятого квітня відбулося засідання експертної ради з розгляду заявок на отримання грантів і стипендій голови облдержадміністрації та голови обласної ради, і серед сімнадцяти претендентів на призначення стипендій діячам культури та мистецтва переможницею стала Алла Грабар, директор Тараканівського центру культури та дозвілля Тараканівської сільської ради, керівник народного аматорського жіночого ансамблю «Кумоньки». Грабар Алла Михайлівна зі січня дві тисячі дванадцятого року працює директором будинку культури села Рачин, а з двадцять четвертого січня дві тисячі вісімнадцятого комунального закладу Тараканівський центр культури та дозвілля Тараканівської сільської ради, у склад якого входить дев'ять закладів культури та сім публічно-шкільних бібліотек. За даний час проявила себе як сумлінний працівник, вмілий організатор масових заходів, що проходять на території Тараканівської громади. Завжди відповідально ставилася до своїх посадових обов'язків та користується авторитетом серед колег. У травні дві тисячі вісімнадцятого року Грабар Алла Михайлівна пройшла конкурсний відбір та увійшла в п'ятірку представників Рівненщини зі ста учасників Академії культурного лідера, навчальних програм з підготовки топ-менеджерів галузі культури для об'єднаних територіальних громад та малих міст України, організованих Міністерством культури України. Алла Грабар є керівником жіночого вокального ансамблю «Кумоньки», що діє при комунальному закладі Тараканівський центр культури та дозвілля Тараканівської сільської ради з дві тисячі дванадцятого року. В ансамбль Алла Михайлівна об'єднала людей молодого віку, різних професій та освіти. До кожного учасника ансамблю Алла Грабар має індивідуальний підхід, як керівник ансамблю постійно працює над оновленням репертуару. Правоохоронці затримали жителя Буська, який викрав дороговартісну техніку з офісу. Так, у Львівському районі поліцейські затримали двадцятивосьмирічного жителя Буська за підозрою у крадіжці з офісу в одному з сіл району. Як розповіли в поліції Львівщини, повідомлення про злочин надійшло шостого квітня близько двадцять третьої години. Встановили поліцейські, що зловмисник зламав вхідні двері, проник в офісне приміщення, викрав дороговартісну техніку та втік. Особу затриманого встановлено, ним виявився двадцятивосьмирічний житель Буська. Речові докази у нього вилучили. Слідчі поліції повідомили чоловіку про підозру. Йому загрожує до восьми років в'язниці. Досудове розслідування триває, невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід.
Чистота громад і стихійні сміттєзвалища. Працівники Національного природного парку Кременецькі гори та працівники Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника в рамках щорічної акції «За чисте довкілля» здійснили прибирання території гори Замкова. Проблема сміття дуже гостро стоїть зараз у нашій країні та загалом в усьому світі. У кожному домі утворюється величезна купа непотрібних матеріалів та виробів, починаючи з порожніх пляшок, харчових відходів і закінчуючи битим посудом, зношеним одягом та поломаною побутовою технікою. Кожного дня ми змушені стикатися з відходами вдома, на роботі, на вулиці. Промислові та побутові відходи створюють безліч проблем як для людей, так і для навколишнього середовища. Звичайно, деякі люди не надають великого значення проблемі сміття, оскільки не розуміють, якої шкоди, крім неприємного запаху, він може нести. Насправді ж ситуація критична. У складі відходів можуть перебувати отруйні леткі речовини, хімічні сполуки, важкі метали, які разом з опадами можуть потрапляти у водойми через ґрунтові води, через спалювання виділяти небезпечні важкі метали. Тому кожен житель повинен постаратися на благо свого улюбленого міста і себе зокрема, а для цього потрібно зовсім небагато – не кидати сміття на вулицях, по узбіччях, в лісі. І тому, щоб це не було великою проблемою і місце, в якому ви живете, було кращим, потрібно дбати про рідну землю та дотримуватись правил благоустрою. Лише таким чином ми забезпечимо чистоту і порядок в Україні. Кожен житель Бродівщини, Радивилівщини, Підкамінщини, Кременеччини, Золочівщини, Радехівщини, Бущини чи Поморянщини зможе зробити свій внесок у спільну благородну справу, оскільки всі ми патріоти своєї маленької батьківщини, і чистота нашої громади, наших площ, вулиць, парків, скверів, дворів, будинків передусім залежить від усіх нас. Звертаємось до усіх жителів приватного сектору і багатоквартирних будинків, колективів підприємств, організацій, установ, усіх форм власності, громадських організацій із закликом взяти найактивнішу участь у санітарному прибиранні вулиць, скверів та парків, прибудинкових територій, під'їздів будинків, долучитися до висадки мальовничих квітників та створення цікавих малих архітектурних форм у дворах багатоповерхівок. Крім того, повідомляємо, що відділом муніципальної інспекції Кременецької міської ради проводяться рейд перевірки щодо дотримання правил благоустрою, забезпечення чистоти порядку і дотримання тиші на території Кременецької територіальної громади та в разі виявлення фактів видалення відходів у несанкціонованих місцях або створення на прибудинкових та інших територіях стихійних звалищ відходів, твердих та рідких господарсько-побутових, винну особу буде притягнуто до відповідальності, передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення за статтею сто п'ятдесят два «Порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою територій населених пунктів».
На сьогоднішній день саме стихійні сміттєзвалища є великою проблемою країни в цілому, та, на жаль, кількість їх щороку зростає. Стихійні сміттєзвалища є одним із основних джерел забруднення навколишнього середовища. Багато сміття викидаються на узбіччя доріг та лісів. Навколишні посадки і ліси обросли несанкціонованими звалищами. Найбільше лихо для природи – це залишені пляшки, пакети, одноразовий посуд, які самі по собі вже можуть розкладатися сторіччями. Екологи б'ють на сполох. Україна майже погрузла в смітті. Засмічені лісові масиви та захаращені вулиці вже стали швидше правилом, аніж виключенням. Сморід і бруд від стихійних сміттєзвалищ шкодить здоров'ю людей та нищить екологію. Та головний парадокс в тому, що чималу лепту до цієї брудної справи вносимо ми самі. Як то кажуть, держава починається з її громадян. Тож якщо ви хоча б раз стикалися з ремонтом, то, мабуть, знаєте, що під час нього та по завершенні залишається купа будівельного сміття. Якщо ви сумлінно ставитесь до комфорту оточуючих, шукаючи, куди ж його вивезти, то у великій кількості громадян абсолютно відсутнє це почуття, і вони просто залишають відходи на вулиці. Завжди приємно споглядати доглянуті вулиці, прибрані узбіччя, порядок біля кожного будинку в чистий ліс. Чи запровадять в Україні настільки радикальні методи боротьби зі стихійними сміттєзвалищами, покаже час. Але очевидно, поки кожен з нас не почне зі себе, свого будинку та міста, країна і надалі буде грузнути в нескінченних купах сміття. Ми сваримо можновладців та нарікаємо на комунальників, але чи дивимось самих на себе? Адже Україна починається із кожного з нас. Від чистої громади до чистої країни. Разом до перемоги. Побачимось незабаром.